Всім привіт! Сьогодні до нас приїхало новеньке доповнення до гри Крила «Птахи Океанії». Тут на нас чекають новенькі картки птахів, карти бонусів, нектар, яйця, жетони цілей і новенькі планшети. Тож давайте дивитись. Тут дві книжечки правил, вони роздруковані на текстурному папері. Тут розписано, як впливає на гру новий ресурс нектар. Класно, що у додатку розписані нові картки бонусів. І також розписані властивості птахів. Правила для гри з втомою. Тепер у грі будуть нові кубики для годівнички, якими треба замінити старі, бо з'являється новий вид корму. Блокнот для підрахунку, новенькі яйця, дуже насичений колір. І давайте поглянемо на новенькі карти птахів. Оновіть годівницю, отримайте одну рибу або мишу з годівниці, якщо вона там є, і зробіть запас на цьому птаху. Такі карти ми вже бачили. А ось з'явився новий різновид. Запасіть до 5 корму з вашого запасу на цьому птаху. Властивості цих птахів будуть спрацьовувати наприкінці гри. Дуже багато карт, як і нових можливостей заробити переможні бали. Це у нас нові карти бонусів, а це карти для гри за втомою. Швидко покажу ще другу колоду. Я навіть не здогадувався, що існує стільки видів птахів. Загалом у цьому доповненні 95 нових карт птахів. Це новий наш корм нектар. Як завжди, все гарно витісняється. А ось так він виглядає. Це новенькі жетони цілей.
І тепер саме цікаве – оновлені планшети ареалів. Одразу видно, що тут багато змін, які мають зробити гру більш збалансованою. Ну, подивимося, що з цього вийшло. Якщо відео було для вас корисне, то ставте лайки та підписуйтесь на канал.